Цікаве завантаження сьогодні маємо. Нам замовили на вапнярку п'ять піддонів блока незнімної опалубки шириною тридцять сантиметрів. Е, Вартість доставки маніпулятором складає вісім тисяч гривень. Тому я клієнту запропонував, кажу, дивіться, маніпулятор десятитонний, в принципі, можете ще щось добрати в нас чи не в нас. Я посприяю, щоб водій заїхав, забрав, кажу, щоб вам якось трошки ця доставка стала більш е, приємнішою. Але клієнт каже, що в принципі вже все має. Каже, єдине, що хочу вас попросити, каже, це щоб ви мені десь знайшли направляючу рейку таку для відкатних воріт. От ми знайшли йому реєчку, водій свої кошти заклав, а вже коли приїде на місце, то клієнт з ним розрахується. Тому, в принципі, якщо потрібно, як я люблю казати, з будь-якої ситуації знайдемо вихід, підлаштуємося, розуміємо всіх і кожного. А придбати будівельні матеріали з доставкою або на самовивіз ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.